На черговій сесії Житомирської обласної ради 16 березня одразу декілька об'єктів включили до переліку тих, які підлягають приватизації. Перед розглядом питання щодо майнового комплексу, який знаходиться у Житомирі біля «Глобала», один з депутатів закликав колег не голосувати за таке рішення.
Надійшла пропозиція тоді до обласної, до комісії зробити наступним чином. Якщо ми хочемо побудувати будинок, то треба зробити в цій ситуації чесно. А саме, домовитися з інвестором, отримати там 10% і голова комісії озвучив цю пропозицію в вигляді квартир, і ці квартири передати людям, хто воює, хто на них заслуговує, ті, хто захищають честь і територіальну недоторканність нашої країни. І комісія підтримала це рішення відкласти провести конкурс. Потім за дві ночі запрацювало телефонне право. Я не знаю, хто це робив. Я не хочу нікого там звинувачувати. Але спрацювало телефонне право. І це питання було повторно винесено на розгляд комісії. І змусили депутатів проголосувати. І вибачаюсь, ви про що говорите? Чи що, війна закінчилась? Чи ви думаєте, що сховаючись тут десь в кабінетах, потім ніхто за це не спитає? Це неподобство і безобразие. Цього не можна ні в коєму разі робити. Це неповага до тих людей, хто проливає кров. Не тисніть ці кнопки. Не може зараз ця корупція процвітати буйним світом, коли одні проливають кров і дають життя, а інші тихенько дерибанять комунальне майно. Ну не буде того комунального майна вам, понімаєте? Робіть по-чесному. Отдайте хлопцям, вони вам повернуться і подякують. А ви хочете вкрасти його сьогодні, то вони вас за три шкури знімуть. Ви думаєте, що ті квартири вам якусь користь принесуть? Ніхрена не принесуть вам. Не голосуйте це питання. Це схематоз і безобразие.
Така заява не вплинула на голосування, а у деяких депутатів викликала обурення.
Чого ви нас звинувачуєте? Якщо продаємо відкрито гроші в бюджет, який схематоз?
Женя, Євгене, я вам розказую Я навчу вас.
Научіть нас, бо ви ж були головою комісії цієї. Про схематоз розказуємо.
То я вам розказую як.
Голосуємо.
Не голосуйте, це безобразие, голосувати не можна.
У нас є цей інвестор, який будує. Це так голословні ці, щоб зараз тільки собі балів намотати і все.
За 36 рішення прийнято.
Після того, як проголосували, деякі депутати вирішили висловити свою думку щодо рішення.
Це ж ми нікому ще нічого не віддали, правильно, Володимир Васильович? Це ми тільки прийняли рішення про наміри. Тому я не хочу, щоб, знаєте, оце один депутат в сторону другого депутата щось кричав і говорив, що щось не те. Я ще раз підтверджую те, що на комісії ми прийняли якраз рішення, що буде конкурс, або буде аукціон, або будуть інвестори заходити на комісію, прийдуть сюди в сесійну залу і будуть нам пропонувати квартири, гроші і так далі. І тільки тоді ми приймемо рішення. Дякую.
Ми, в принципі, повинні поміняти підход до тих об'єктів, які, можливо, потрібно приватизувати. Де ми чітко повинні прописати, що там, умовно, 20-25% цих Цього всього, що там буде будуватися будинок, або ще буде йти там на потреби військовослужбовців, або членів всіх сімей, які там воюють, загинули і тому подібне, тому подібне. Тобто, в принципі, треба зробити проєкт постанови і її проголосувати, і в цьому не буде ніяких питань.
Ми, як обласна рада, ми ефективний менеджер, ми будемо менеджерувати такий проект. Хто буде його менеджерувати, ці 10%? Я в це теж не вірю. І тому, скажімо, проконсультувавшись з своїми колегами-депутатами, ми це питання поставили на голосування, щоб прозоро, ще раз підкреслюю, через прозоро, через аукціон, якщо це буде потрібно, ми зараз просто ставимо питання про включення його, а якщо буде потрібно в перспективі, ми можемо повернутися до 10%. Нема проблем, якщо 10% зараз риночна ціна, найдіть 20%.
Також на сесії депутати проголосували за надання згоди на передачу у державну власність майна санаторію «Дениші» та чотирьох земельних ділянок, на якому воно знаходиться. Адже на минулому тижні облрада отримала лист від СБУ з проханням передати їм санаторій.
Проголошено про наміри передати в державну власність.
Воно ж залишиться, воно точно не піде на приватизацію, точно залишиться на теренах Житомирської області. Точно, якщо буде передано в результаті в Службу безпеки України, точно робочі місця будуть чи створені, чи точно утримані, і будуть так само жителі Житомирської області працювати в Тетерівській громаді, в санаторії Дениші. І точно ніколи не буде, знаючи з практики 24-річної служби, поділено на маленькі шматочки і продано, чи там роздерибанено, вибачте, роздано, а буде як цілісний майновий комплекс працювати для держави.
На сьогоднішній день у Службі безпеки України є санаторії
В Одесі?
в Одесі і в Трускавці.
Так точно.
І от цими двома санаторіями сьогодні користуються всі громадяни України.
Ми запитали, скільки за останні кілька років виділяли з обласного бюджету коштів на підтримку санаторію «Дениші».
Виділялися кошти.
Ну, зараз я не можу сказати точно, але те, що підтримка постійно була, вона була.
Так. Для обласного бюджету, так. А ви напишіть запит журналістський.